Лови швидкий гайд, як відбалансувати камеру на стабілізаторі. Обов'язково перевір це перед зйомкою. Розкладаємо наш стабілізатор і блокуємо вісі також. Ставимо камеру, залишайте тут місце. Розблоковуємо цю вісь і перевертаємо камеру об'єктивом догори. Якщо у вас камера завалюється назад, то вам потрібно площадку опустити вниз. Переводимо камеру горизонтально і рухаємо цю вісь. Наше завдання, щоб камера не вперед, не назад не нахилялася. Якщо у вас камера завалюється назад, значить посуваємо її трохи вперед. Все добре фіксуємо. Як результат, наша камера стоїть в будь-якому положенні. Блокуємо попередню вісь, розблоковуємо наступну. Далі виставляємо камеру так, щоб вона не нахилялася в сторону. Після того, як ми відбалансували, ми її блокуємо. Далі нам потрібно обов'язково підняти наш стабілізатор, і от в такому положенні камера не повинна завалюватися в сторону. Рухайте вісь вперед і назад, щоб відбалансувати її. Після того, як ми все відбалансували, розблоковуємо всі вісі і ставимо на автокалібрування. До речі, тут є спеціальні відмітки, які допоможуть вам наступного разу зекономити час, при умові, якщо ви будете знімати з такою ж самою камерою, з таким ж самим значенням об'єктива. Повірте, це дуже сильно зекономить ваш час. До речі, саме на цей стабілізатор діє знижка мінус 15% за моїм промокодом. Не пропусти свій шанс.